Внаслідок опадів та мінусової температури 26 січня у Миколаєві та області утворилася ожеледиця. Місцева жителька Анастасія каже, пересуватись по вулиці важко.
Це треш просто. Дуже слизько, ви що, я з дому до зупинки час йшла, щоб ви розуміли, минут 40 і нічого не насипано, нічого. Ну, я не знаю, що це таке. Ви що, тут теж так само бачу, я не в цьому районі, і там район, де проспект Миру живу, то треш, коротше.
Перший заступник голови адміністрації Заводського району Анатолій Яковина каже, над ліквідацією ожеледиці працюють комунальні служби.
На сьогодні по району ситуація у нас не критична. У нас дуже непогано відпрацьовують комунальні підприємства по посипці дорожніх магістралей, другорядного напрямку пересування доріг. А також і проводиться підсипка комунальним підприємством парки тротуарної частини. Включені і другі комунальні підприємства по обслуговуванню жилищних комплексів. Але є проблематика в тому, що у зв'язку з насуванням ожеледиці на вулицю не виходять люди і реагенти дуже слабко працюють на розчинення корки льоду.
Крім того, директор товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївське обласне підприємство автобусних станцій Олександр Поганюк повідомив, що через ожеледицю затримується міжміське перевезення.
Ситуація виглядає наступним чином. Між містами ускладнена в зв'язку з погодними умовами, ускладнений рух транспорту. Багато рейсів їдуть з запізненням, вони всі їдуть, але трохи з запізненням, тому що, ну, самі розумієте, якщо складна ситуація між містами, то можуть утворюватись пробки, аварії і так далі.
Водійка Юлія каже, їхала містом обережно та повільно.
Ну, я можу сказати тільки за ті вулиці, по яким я їхала. Це центральні вулиці. Проспект Богоявленський прочищений був, добре було. Центральний проспект так само почищений і просипаний. Проспект Миру, здається, засипаний, але ж там дуже багнюки багато, не почищений. А так, загалом там можна їхати, якщо обережно і уважно.
До обережності на дорогах закликав і старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Віктор Кірєєв.
У зв'язку з погіршенням погодних умов та утворенням ожеледиці рівень аварійності трохи підвищився. Патрульні поліцейські працюють у посиленому режимі, тобто кількість екіпажів збільшена. Ми контролюємо це питання, слідкуємо за тим, щоб відповідна техніка виїжджала на місця посипки, де це необхідно, як у місті, так і області. Також є прохання до водіїв транспортних засобів. Якщо ви знаєте, що ваш транспортний засіб не у відповідному технічному стані або ви не замінили резину з літньої на зимову, краще взагалі сьогодні не виїжджати на дороги міста.
В Миколаєві зафіксовано ожеледицю в 2 мм. Найбільша ожеледиця в області утворилася у Первомайську – 6 мм, повідомили у Миколаївському гідрометеорологічному центрі. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.